Працюйте з кращими. Якщо ви не довіряєте своєму тревел-експерту, просто міняйте тревел-експерта, і на тому буде все, і все у вас далі буде складатися так, як потрібно. Така річ, яка в туризмі називається словом овербукінг. І для багатьох це просто ох, ви щаслива людина. Це я кажу вам як тревел-експерт. То я приїду в Болгарію ще через два дні, і місця буде мало всім. Чесно, це були мої слова. Вітаю всіх на каналі «За кавою з Любанею». Дякую, що підписалися, ставите вподобайки, коментуєте. А сьогодні ми для вас підготували новеньку рубричку. І це буде дуже цікаво, тому що ми будемо одночасно дивитися фільм і розбирати його з туристичної точки зору як менеджера. Поїхали! Ну що ж, сьогодні ми дивимося дуже романтичний фільм, називається він «Вілла Романтика». Фільм про те, як дівчина поїхала в романтичне місто Верона, але в повній самотності, тому що хлопець її не підтримав в цій авантюрі, скажімо так. І е, фільм насправді дуже цікавий. Е, ви можете подивитися його, посмакувати в ньому Італію. Е, більш того скажу, я сама захотіла до Верони. Е, але на початку фільму відбувається така річ, яка в туризмі називається словом овербукінг. І для багатьох це просто що це? Насправді, якщо ви ніколи не зустрічались з овербукінгом, ви щаслива людина. Це я кажу вам як тревел-експерт. До речі, в фільмі ще є один такий момент, поки що відступлю від туристичної теми, це е, темперамент італійців. Та? На початку в нас там їде водій, він такий шалений, він такий класний, смакування вина, національних страв і трішки, звичайно ж, історії про Верону. Але повертаємося до страшного слова овербукінг. Отож, що ж це таке? Простими словами, це перепродажа місць в готелі або в літаках. І ця історія наглядно є в цьому фільмі. Давайте поглянемо. Дівчина приїжджає в місто кохання, місто закоханих, місто коханців, хтось його називає Верону, заходить в свої шикарні апартаменти. Нічого не передбачала, нічого поганого, правда? Ніби ж все окей, балкон Джульєти прямо в неї з вікна. І тут
Хто ти такий?
Хто я такий?
Що ти тут робиш?
Сер, ти ненормальна? Ти просто увійшла сюди.
І що ми бачимо? Дівчина заходить в свої заброньовані апартаменти і зустрічає там, ну, будемо чесними, гарного чоловіка, гарного. Але це її апартаменти, які вона забронювала на п'ять днів. І в цей період в Вероні проходили, проходила якась виставка, здається, відповідно, вільних номерів немає. І тут починається саме цікаве. І це називається овербукінг, тобто коли один номер продали двічі.
Стоп. Господи, що?
А, ні, ні. <laughs> Я орендувала житло на тиждень. Я це доведу. Бачиш? Джулі Хаттон, House and Host. Код підтвердження H Z чотири B шість. Ла Віла Романтіка. З дев'ятого квітня по шістнадцяте квітня.
Дуже приємно. Чарлі Флетчер. Векі Енстей. Код підтвердження двісті чотирнадцять T R S P. Ла Вілла Романтіка. А з восьмого квітня по п'ятнадцяте квітня.
Гаразд.
Отже, як виявляється, обоє мають підтвердження, забронювали просто на різних сайтах. Е, насправді ж, така ситуація буває в житті. Е, і це може статися з вами не лише, якщо ви забронювали напряму, це може статися навіть, якщо ви забронювали тур через туристичне агентство. Е, розкажу такої трішки передісторії. Овербукінг буває як в готелях, так і на рейсах. І, до речі, саме з авіаквитків розпочалася ця тенденція. Е, ще в далеких п'ятдесятих роках в Америці в авіакомпанії можна було скасувати свій квиток навіть після вильоту літака. Тобто літак полетів, у вас не вийшло, ви прийшли, скасували і вам повертали всі кошти без штрафів. Відповідно, авіакомпанія для того, щоб себе перестрахувати на той випадок, що хтось не прийде, вони повернуть кошти, знову ж авіакомпанія втрачає, вони продавали більше. Десь приблизно на двадцять відсотків місць. І таким чином заповнювали літак. Овербукінг, якщо беремо в плані літаків, він буває двох видів. Це технічний, це коли через поломку борта ставиться менше, відповідно, крісел не вистачає. І другий варіант – це спеціальний маркетинговий в такому плані, що якщо хтось не прийде, то щоб літак все-таки вилетів зі сто відсотковою заповненістю. Як не потрапити в овербукінг, ми поговоримо пізніше. Зараз розкажу вам далі про готельний овербукінг. Це аналогічна схема. Якщо, не дай Бог, туриста не вийде приїхати, чи зміняться плани, чи ще щось, готель себе таким чином перестраховує. І, до речі, таке може бути не лише в разі перестрахування, а і збій в системі, тупість менеджера. У мене теж була така ситуація в далекому тринадцятому році, коли я забронювала для туристів один готель, вони приїжджають, їх переселяють зовсім інший. І потім виявляється, що менеджер, коли підтверджував моє бронювання, просто не помітив, що номера закінчилися. Доба, двадцять чотири години, я телефонувала в Болгарію і казала, що якщо ви, падли, зараз не поселите моїх туристів в мій готель на наступний день, Е, то я приїду в Болгарію ще через два дні, і місця буде мало всім. Чесно, це були мої слова. Е, їх переселили на наступний день. Е, я скажу так, ще в залежності від того, який ви готель забронювали, ви отримуєте якісь плюшки для себе, та? Тобто бонуси. Вам можуть запропонувати номер в готелі вищої категорії, вам можуть запропонувати в цьому ж самому готелі, але, наприклад, у вас заброньований стандарт, вам запропонують там якийсь suite, superior room, тобто якісь більш комфортні категорії. Але бувають ситуації, коли вам пропонують абсолютно щось інше, з абсолютно не тими параметрами, з якими ви бронювали, тоді потрібно відстоювати ж свої права. В даній ситуації ми бачимо плутанину між просто двома паралельними сайтами. Чому це сталося? Дивимось.
<laughs> Я Сільвіо Де Анджело з House and Host. Я приніс подарунки з місцевого ринку.
В кадрі ми бачимо привітного власника італійського, темпераментного, який прийшов з гостинцями до своїх гостей, і зараз він до них буде розповідати. Чому ж так трапилося? Де ж тут підстава? Тому що апартаменти в центрі Верони, ми розуміємо, коштують не, не два долара.
Яснить.
Оце я засмучена подвійним бронюванням.
Подвійним бронюванням, яке, я певна, Сільвіо нам роз'яснить.
А вже ж.
Per favore, поясніть містеру Флетчеру, що я орендувала Ла Вілла Романтіка на тиждень.
І не забудь поставити вподобайку до цього відео, підписатися на мій канал і прокоментувати.
Я боюся, що сеньор Флетчер теж орендував плутанину.
О, плутанина.
Моя дружина Софія веде сторінку на House and Host. Вона не помилялася ані разу, ніколи. Моя коханка, однак, виставила віллу на Vacant Stay. Вона не така розумна. Бачите? Плутанина.
Отже, банально кажучи, сталася плутанина. Так, а в даній ситуації господар зробив винними свою дружину, коханку, всіх кого завгодно, окрім себе, насправді ж лише він несе за це відповідальність. В фільмі, звичайно ж, роз'я... все буде таким чином, що вони почнуть жити разом, тому що виходу в них всього-всього не буде. Але на практиці так не буває. Ні, ну, можливо, хтось і хотів би потрапити жити з таким мужчиною в номері в Вероні на тиждень, але то, то є фільм. В житті зовсім по-іншому, зазвичай, коли всі стомлені після перельоту, все завершується скандалами, криками і істериками. Е, я скажу так, в мене на моїй практиці, за всю мою практику, в мене був аж один овербукінг, оце от болгарський. І я жодного разу е, не зустрічала е, овербукінг на рейсі.
Але розкажу вам, як не потрапити в таку ситуацію і як викрутитися з цієї ситуації, скажімо так. Перше, якщо ви бронюєте готель, то обов'язково потрібно з готелем зв'язатися напряму. Неважливо, як ви його забронювали, на сайті готелю, через букінг. До речі, букінг-фішка в нас є, я в описі залишу для вас посилання. Через нас можна бронювати букінг дешевше. Або через туристичного агента. Якщо через агента, відповідно, зв'язується з готелем агент, уточнює за наявність номеру, підтверджує цей номер в готелі, щоб не було потім таких казусів. Якщо ж це авіаквиток. Авіаквиток ви можете потрапити на овербукінг лише на регулярних рейсах. На чартерних рейсах такого немає. Тому що чартер – це, як то кажуть, як маршрутка на замовлення. Приїхав, зібрав, поїхав, все. А от саме такі маркетингові штуки можуть бути на регулярних рейсах. Моя для вас порада. В першу чергу реєструйтеся на рейс завчасно. Якщо він, реєстрація є за сорок вісім годин, за добу або там на деяких рейсах і за місяць дають реєстрацію, обов'язково реєструйтесь. Тоді авіакомпанія бачить, що ви сто відсотків прийдете на рейс і вас, відповідно, мають вже посадити на рейс. Що ж відбувається, якщо ви прийшли, а вам кажуть, нема місць, <laughs> все, ви сьогодні нікуди не полетите. І знову ж пам'ятаємо, мрії про Голлівуд можуть залишитися в Варшаві. То е, для вас авіакомпанія має запропонувати, перше, е, можливо, навіть переліт цим же ж рейсом, але в бізнес-класі. Е, якщо раптом е, це була саме от перепродажа, тобто борт той самий, все те ж саме, але саме перепродажа, е, вони можуть запропонувати вам полетіти наступного дня, е, е, але при цьому вам дадуть житло, харчування на цю добу і потім трансфер до, до аеропорту, щоб вас відправити. Якщо ж вам не пропонують жодних з цих плюшок, відповідно, що правильно, тільки скандал. Але зазвичай це все вирішується на такому рівні. Ясна справа, що якщо у вас наступний рейс якийсь дуже важливий, то це теж авіакомпанія має нести за це відповідальність. Отже, овербукінг – дуже страшне слово, дуже неприємно на всіх етапах. Неважливо, це буде авіаквиток чи це готель, в будь-якому разі це якась перепона на шляху до відпочинку або на шляху з нього, якщо це авіаквиток. Але пам'ятаємо, все стається в свій час, обов'язково все буде добре і обов'язково все виправиться і налагодиться. Якщо ж ви бронювали готель або авіаквитки через свого тревел-експерта, він завжди вас підтримує, допоможе і в першу чергу вислухає. Це саме основне. Вже за стільки років я зрозуміла, що саме основне – це вислухати людину, тому що підтримка, вона дуже важлива в даній ситуації. Довіряйте краще, працюйте з кращими. Якщо ви не довіряєте своєму тревел-експерту, просто міняйте тревел-експерта, і на тому буде все, і все у вас далі буде складатися так, як потрібно.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви переглянете цей фільм. Я залишу вам посилання в описі до відео. Подивіться, поромантизуйте, дуже красивий фільм. І якщо ви бажаєте поїхати до Італії, то на нашій сторінці Інстаграм завжди можете написати запити, ми прорахуємо для вас тур. А також ми анонсуємо доступні автобусні та авіатури до цієї чудової країни.